Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами будемо робити об'ємну аплікацію до теми "Свійські птахи". І ми з вами зробимо курчаток. Для цього нам потрібні ножиці для роботи, ватні диски, олівець простий, лінійка, маркер, клей і фон, на якому ми будемо це робити. І також смужка зеленого такого паперу. Я потім розповім для чого. Для початку ми беремо ватні диски, це в нас будуть тіла наших курчат. Намащуємо клеєм їх ось так от. І приклеюємо. Ось одне курчатко. І друге зараз курчатко приклеїмо. Другий диск беремо і намащуємо також клеєм. І також приклеюємо. Ось так. Потім я взяла один диск, розрізала його навпіл, і це в мене вийшло такі крильця у курчат будуть. Теж його